Рада вітати на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA. І тема розкладу: що треба знати тут і зараз? Потік, поток. Що треба знати тут і зараз? Можливо, кілька событий. Що треба знати тут і зараз? Так. Що ви будете захищати якесь своє нове починання, в якому ви новачок, яке ви тільки вивчаєте, яке ви тільки намагаєтеся зрозуміти, тільки перші кроки робите, нова робота, новий проект. Для когось, можливо, нові відносини. Ви будете це захищати, і у вас вийде. Ви відстоїте всі свої позиції. Абсолютно. Абсолютно 100%. Далі. Конфлікт з чоловіком, який буде до вас, дуже багато про вас думає. Конфлікт з чоловіком, який дуже багато про вас думає, буде проявлятися в найближчий час. І що про конфлікт? Людина з вашої сім'ї. І все вирішиться по справедливості. Можете не хвилюватися. Кожен відгребе. Для вас сонце. Ще, що вам треба знати тут і зараз? Так. Що в цієї людини зараз п'ятірка пентаклів, карта бомжа. Якби він не хорохорився, якби він не показувався людиною, яка вміє любити, і яка, можливо, любить, насправді в нього повне безресурсся і не тільки фінансове. Розумієте? Так. Ви перемогли. <laughs> Одні карти правосуддя. Ви перемогли якусь ситуацію, можливо, навіть з цим чоловіком, там, де ви просто не стали сражатися. Розумієте? Оцим своїм знанням того, що ви так переможеця, ви начебто ще раз затвердили свою силу і свою перемогу. Ви просто от подивилися так і сказали: я в цьому просто не участвую. Шикарно. Що ще? Так, найближчим часом до вас мчить якийсь рицарь кубків, який до вас з дев'яткою кубків ще з почуттями, з великими стабільними почуттями, і з дев'яткою пентаклів, і з стабільністю фінансовою. Це приймайте во благо, звичайно. Далі. Карта миру, карта повішеного і сонце. Ви нарешті припиняєте якісь свої состояння, стан своєї нічого не хочу, нічого не роблю, і ще посиджу, посижу, подумаю, повишу, подумаю, у мене нічого не вийде. І починаєте виходити на новий рівень, там, де ви дійдете до істинних благ, до свого сонця, до своєї проявленості.
Так, чоловік, який намагався, заставляв вас чекати його. Пентаклевий повільний чоловік, який повільно діє. Хоче, але хоче багато, може мало запропонувати. Він проявиться дуже швидко. Ще. Угу. Боже, туз мечей, колесо фортуни, імператриця. Ви проясните для себе, як вірно діяти в якійсь ситуації. Тут всі благосні карти абсолютно. І вам стане, от просто прийде якийсь інсайт, що треба робити, як треба робити, і все у вас вийде. Ваш проект, от ви його скоро народите. Угу. Далі. Закінчується якась ситуація з коханою людиною, і ви йдете в нові починання, в нове майбутнє. Тут я хочу уточнити, з коханою людиною ви залишаєтеся? Вісімка пентаклів. Ні, ви прощаєтеся з людиною в парі і йдете в своє майбутнє. Так, до нової любові. Ця карта вийшла сама перша. Давайте ще раз. Ще одне послання і вам порада. Ще одне послання, останнє послання. Так. Чоловік, який вас обманював, який вас предав, який для вас був дуже важливим, головним чоловіком у ваших стосунках, у вашому житті, він буде намагатися повернутися, він буде вкладатися в ці стосунки, але предательство було. І ви йому знову скажете до побачення, вісімка кубків. На дні колоди шістка кубків, ви залишите це в минулому. Давайте вам пораду. По-моєму, шикарно. Нехай прошле стається в прошлому. Правильно, карта отшельника і блок. Те, що я сказала, залишайте прошле в своєму прошлому. Ви маг свого життя, ви героїня власного фільму життя, власного серіалу, в кожного по-різному. Беріть життя в свої руки, беріть не тільки блага від життя, беріть і уроки, і во всьому ви майте благо. Нехай кожне послання знайде своє серце.